Добре, що ванна не постраждала. Коротше, фон мій завалився.
Більшість людей живуть за написаним для них планом і бояться робити щось нове. Але часом зустрічаються такі, як ви, люди, які пройдуть усі перешкоди, аби домогтися свого. Люди, які розуміють, що свободою вибору не навчишся користуватися, якщо не будеш за неї боротися. Думаю, основний план Верховного полягає в тому, що колись план писатимемо не ми, а ви.
Це був 21-й день з 365. Сьогодні стан такий собі. Головний біль, нудить. Коротше, самопочуття не дуже. Але в тому той прикол дисципліни. Як би себе не почував, все одно йдеш і робиш. Занурення в холодну ванну є. І зараз, коли я вже це все зробив, я собі вдячний. У мене є відчуття задоволення, що я все ж таки перейшов цей маленький рубіж. Ці відмовки, виправдання і так далі. І це круто.